Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Починаючи з другої половини дня дванадцятого червня, командування військ противника у південній операційній зоні на Бердянському напрямку почало поступово нарощувати зусилля у смузі своєї оборони від села Новозлатопіль до села Шевченкове, пише координатор групи І С Костянтин Машовець. Головною метою цього стало прагнення відновити свою систему оборони на вказаному напрямку, а також створити передумови для нанесення поразки оперативно-тактичним угрупуванням З С У, які з четвертого червня в свою чергу розпочали тут активні наступальні дії. Для цього російське командування залучило до контратакуючих дій на вказаному напрямку цілий ряд сил і засобів зі складу оперативно-тактичного резерву угрупування військ У В «Восток». Це були частини та з'єднання головним чином зі складу військ Східного воєнного округу Зе Ес Ер Еф, п'ятої загальновійськової армії З В А, а також тридцять шостої З В А. Зокрема, протягом дводобових боїв на цій ділянці були відзначені підрозділи зі складу сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії М С Д, тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади О М С Б Р, шістдесятої О М С Б Р, п'ятої окремої танкової бригади О Т Б Р до батальйону. Вводобій підрозділів вище вказаних частин та з'єднань підтримували вогнем підрозділи. Відобій підрозділів вище вказаних частин та з'єднань підтримували вогнем підрозділи п'ятдесятої та триста п'ятої артилерійських бригад противника. Окрім того, противник продовжив розгортання на флангах цієї ділянки на головній лінії своєї оборони підрозділів триста тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, О Б Р М П зі складу Балтійського флоту та сорокової О Б Р М П зі складу Тихоокеанського флоту відповідно у районі села Водяне та села Новомайорське. Тож, реалізуючи цей задум протягом цих двох діб, противник спробував контратакувати по дирекції Старомайорське, Макарівка, Приютне Новодарівка, а також Керменчик, Новодонецьке. Очевидно, що командування військ противника прагнуло зупинити просування передових підрозділів З С У за загальною дирекцією Макарівка, Старомлинівка та Новодонецьке, Старомлинівка. Окрім того, спроби зупинити просування підрозділів З С У по дирекції на Приютіне та Водяне. Також говорили про те, що командування військ противника вбачає із цього боку досить реальну загрозу всій своїй системі оборони в районі села Старомлинівка. Однак в результаті цих контратак противнику так і не вдалося зупинити просування передових підрозділів З С У на цій ділянці, контратакуючи підрозділи російської сто двадцять сьомої М С Д та шістдесятої О М С Б Р в районі села Макарівка та села Сторожове були відкинуті та вимушені відходити у південно-західному та південному напрямках. В свою чергу один з підрозділів п'ятої О Т Б Р та підрозділ тридцять сьомої О М С Б Р ще під час свого висування потрапили під вогневий вплив української артилерії і були вимушені зупинитися. Таким чином можемо констатувати, що прорив оборони противника на ділянках оборони триста дев'яносто четвертого мотострілецького полка М С П, сто двадцять сьома М С Д та сімдесят першого М С П сорок другий М С Д п'ятдесят восьмої З В А Південного округу, який вдався З С У декілька днів тому, командуванню військ противнику та й не вдалося купірувати. Крім того, очевидно, що прорив смуги забезпечення та першої лінії оборони противника на вище вказаних ділянках таки створює йому досить суттєві незручності. Тому, безперечно, не варто сподіватися на те, що воно припинить свої спроби все ж таки відкинути наступаючі українські війська на цьому напрямку. Бо очевидно, що їхнє подальше просування у напрямку на південь скоріш за все приведе не тільки до завершення прориву першої лінії оборони противника, а й до їхнього виходу безпосередньо до головної лінії оборони У В «Восток», розташована південніше села Старомлинівка, що відповідно потягне за собою розширення потенційної зони ураження вогневих засобів З С У, включаючи далекобійну та високоточну артилерію, у зовсім небажаному для противника напрямку. Найбільшим стримуючим фактором для російського командування в цьому сенсі є той факт, що українське командування в свою чергу ще не задіяло головні сили своїх оперативно-тактичних угрупувань на цьому напрямку. Простіше кажучи, російське командування побоюється через те, що воно не своєчасно і не в тому місці задіє власні резерви. Тому поки що у контратакуючих діях противника ми бачимо лише обмежені сили та засоби. Але як би там не було, сам розвиток оперативної ситуації так чи інакше примушує противника поступово розконсервовувати свої резерви у все більших обсягах. Думаю, саме в цьому сенсі поточний тиждень дасть відповідь на більшу частину запитань. На мою особисту думку, успіхом З С У протягом найближчого часу варто було би вважати не звільнення якихось територій та населених пунктів, а саме введення у бій противником більшої частини своїх резервів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.